Привіт, місто Анкона, Італія. Чергово хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує. Зараз я знаходжуся в порту міста Анкона. Я люблю тут бувати. Сьогодні субота. І тут досить тихо сьогодні в порту. Так ви бачите економічну, як сказати правильно, економічну зону порту. Я не бачу, щоб сьогодні велися якісь тут роботи. Немає ні кораблів, ні погрузок, ні розгрузок. Вибачаюсь за якість звуку. Сьогодні вітряно, ви бачите хвилі, так що можуть бути звукові перешкоди. От ви бачите великий лайнер. Він буквально хвилин 20 тому припаркувався в порту міста Анкона. Я записала відео, як він заходив в порт. Я надіюся, що вам буде цікаво подивитися і це відео. На тому пагорбі ви бачите храм міста Анкона. Я люблю цей храм. Цьому храмові вже майже 1000 років. Він багатий своєю історією. Відкривається з храму великий гарний краєвид на море, на порт, на місто. Вітер. Бачите маяк, я знаходжуся недалеко від маяка. Я тут сховалася під стіною, надіюся, що не так вітер буде бушувати. Надіюсь, що буде не так багато цих звукових перешкод. Про що сьогодні розкажу? Я розкажу про роботу в Італії. Це відео буде більш для людей, які збираються приїхати в Італію або вже тільки роблять перші кроки в Італії. Я розкажу в кількох словах, з якими труднощами ми зіткаємося, коли приїжджаємо в Італію. Ну, це перше за всього мовний бар'єр. Я приїхала в Італію, трохи знала англійську мову, середній рівень англійської мови, і надіялася, що англійська мова стане мені в нагоді, але не так сталося, як гадалося. Ми працюємо тут в основному з людьми похилого віку. Вони майже ніхто із них не знає англійську мову.
Так що спочатку буде от така перешкода, мовний бар'єр. Як правило, італійці не хочуть брати на роботу людину, яка не спілкується італійською мовою. У них є великий вибір. Як правило, ми згоджуємося йти на роботу без знання італійської мови на дуже малу зарплату. Так, зараз мінімальна зарплата в Італії 1170 євро. Я знаю знайомих, які працювали баданте 24 години на 7 за 700 євро. І за того, що був оцей же ж мовний бар'єр. На жаль, так. Друга проблема – документи. Якщо ви приїхали в Італію, ви хочете працювати в Італії, то бажано мати дозвіл на проживання. Ви маєте легально знаходитися в цій країні. Звичайно, в Італії досить лояльні закони. Вас може зупинити поліція, попросити показати документи. От, як правило, спочатку не депортують, дають справку, в якій вказано, що ви за такий-то період часу маєте покинути Італію. А якщо вас другий раз зупинять і ви не будете мати дозволу на проживання в Італії, то вас можуть депортувати. Такі реалії. Правда, слава Богу, за 13 років, майже 14 років, ось буде осінню 14 років, як я в Італії, мене ні разу ніде не зупинили, не попросили показати документи на вулиці, в міському транспорті. Ні разу. Я стараюся не порушувати закони, веду себе більш-менш адекватно. Так що проблем не було з поліцією, слава Богу, і не дай Боже. Ой, від суми і від тюрми не зарікайся. Бувають різні ситуації. І не все, на жаль, залежить від нас.
Так що друге питання – це документи. І саме головне питання – пошук роботи. На жаль, криза. З роботою дуже важко. На жаль, ці агенції, багато агенцій, але мало агенцій допомагають з роботою. Я правило допомагаю через своїх знайомих, через своїх хороших знайомих, які хочуть допомогти. Агенції, на жаль, я не знаю. У мене не склалося з агенціями чомусь, не знаю. Ну і, як правило, через агенції знаходяться важкі роботи, які приходять отак з рук в руки, на яких люди не затримуються. Ну, на жаль, так. Я висловлюю свою думку. Вона може не співпадати з вашою думкою. Я висловлюю так, як я бачу свої враження від Італії. Так що, знайомі, старайтеся, якщо ви приїдете в Італію чи вже в Італії, старайтеся як можна більше спілкуватися з людьми, знайомтеся з людьми і просіть про допомогу. Стукайте в різні двері, і двері вам відкриються. І, як кажуть, хто стукає, тому й відкривають. Яку роботу ми виконуємо в Італії? В основному це робота по догляду за пенсіонерами, за інвалідами і прибирання. В основному така робота. Це робота, на яку не йдуть італійські жінки. Це малооплачуєма робота і досить брудна робота. Не кожен згодиться. Несемо свій хрест, ми іноземки. Ви не чекайте, що коли ви приїдете в Італію, вас будуть зустрічати з хлібом сіллю. Такі реалії. Мені мої роботодавці в минулому сказали в очі: тебе сюди ніхто не кликав. От і все. Іноді вам дадуть поняти, можливо, не словами, а вчинками, що ви іноземець в цій країні, що це не ваша земля, що це не ваша країна. Ви маєте бути до цього готові.
Такі реалії. Не знаю, я не можу прижитися на цій землі. Я відчуваю чужину. Чужина, чужина, чужина. Я не знаю, якийсь проходить термін, і мені як повітря не вистачає от України, рідної України. Мені так тебе не вистачає. Ще раз повторююся, що я висловлюю тільки свої думки, свої враження. Я надіюся, це відео не було для вас скучним. Я надіюся, це відео стане комусь в нагоді. Я не застерігаю вас не їхати в Італію. Я застерігаю вас, що спочатку, коли ви приїхали, буде важко. А потім адаптуєтесь, вивчите мову, зробите документи, знайдете роботу, і життя стабілізується. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Бережіть себе і своїх рідних.